Через друзів я ледь не розлучилася з чоловіком. Стосунки з Ігорем у мене хороші, але його друзі просто не дають нам жити. Нема вихідних, щоб їм не потрібна була допомога мого чоловіка, і мене це дуже дратує. Жодні вихідні я не можу спланувати так, як мені хочеться, бо завжди на заваді стоять його друзі, а Ігор не може нікому відмовити. От і в нас через доброту мого чоловіка почалися в сім'ї непорозуміння. Я докоряю чоловікові, як це він так цілком віддається чужим людям, нехтуючи власним життям. Він казав, що друзі також є частиною його життя, і мене це дуже обурювало. Врешті я таки сказала, що готова навіть з ним розлучитись, бо в нас немає вихідних без його друзів. Ігор засмутився з цього приводу, але все одно не відмовив одному зі своїх знайомих допомогти щось там розвантажити на будові. Не знаю, як би повернулося наше спільне життя далі, коли б у нас несподівано не трапилась одна неприємність. Під час сильного буревію несподівано у нас знесло дах будинку. Самотужки тут точно не справишся. Роботи вистачить на цілий місяць. Ігор не став баритися, одразу сів за телефон, і буквально за 2 години на подвір'ї нашого дому була машина з покрівельним матеріалом. Робота кипіла. Хтось розвантажував машину, інші хлопці розбирали напівзруйнований дах. За кілька днів наш будинок був знову під покриттям. Яким було моє здивування, що за роботу не треба було нікому платити. Бо це була не бригада робітників, а друзі мого чоловіка. Ось тепер я оцінила їх дружбу по-справжньому. Зрозуміла, що свого часу я даремно чіплялася до чоловіка. Тепер я мусила попросити в нього вибачення. Тепер я вже не обурююсь, коли мій чоловік поспішає комусь на допомогу. Я розумію, що так і повинно бути. Ми ж люди, і ніхто не знає, кому завтра також може знадобитися допомога.